Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, я рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в мене буде відео, яке в нас буває дуже рідко на каналі. Я принаймні такого давно не пам'ятаю. Сьогодні в мене відео буде е, одразу два фініші. Так, я на цьому тижні е, закінчила два свої процеси. Один процес, е, об, обидва вони були розпочаті в весняній серії «Веселі старти». І я їх закінчила, ну, один з причини того, що пора користуватися. О, це сумочка, ми зараз її побачимо. А один це був перший фініш в проєкті з веснянками від Катерини Безперстової. Там буде ще їх дванадцять, але одну дванадцяту я вже закінчила. От. Ну, це те можна, можна теж рахувати як міні-фініш, бо е, вони там кожна окремо йдуть, і схеми йдуть окремо, і в програмі вони окремо позначені, і взагалі. От, але ну, це, це міні-фініш, одна дванадцята як мінімум. От, е, закінчила я горпину, отак от вона виглядає. Я минулого разу вам її показувала без бекстіча, я тут нашила бекстіч. Е, ну, нескладно тут вишивається бекстіч, взагалі можу сказати, що е, ці схемки, вони вишиваються просто як пісня. Тобто я ні про що не жалкую, що я купила їх ще дванадцять. <laughs> От. Ну, без цієї це вже буде одинадцять. І, як ви можете побачити, тут в мене є ще місце. І буквально наступного тижня я обов'язково почну тут ще одну чудову дівчину з цієї серії «Веснянки» Катерини Безперстової. Нагадую, в неї ще є кумасі, і в неї є ще щедрик. Щедрика я вже вишивала. Хто новенький на моєму каналі, в мене на каналі є окреме відео, де я розповідаю, там прямо на обкладинці є шість щедриків, і ще сьомого я вишивала, здається, в березні. Так, здається, в березні. От, от така в мене чудова дівчина. Тут в неї, я думала, їй можливо зробити намисто якимось там, ну, додати щось, які об'ємні елементи, а потім вирішила, що я не буду веснянками кумасям додавати об'ємні елементи, там, де в них є, ну, там в декількох в них є китички на хустці, отим буду, ну, типу, вони по схемі є. А отут, ну, не буду я їм намиста це приробляти, бо, ну, якщо приробляти намиста, то, то треба всім, а в них там намиста різні, ну, коротше.
Вирішила просто вишивати так, як це задумала авторка. От. Але тут є у мене один нюанс, бо е, я трохи змінила кольори. Е, в оригіналі в неї ця корсетка, вона така сіра, ну, сіра. Я вирішила, що я хочу зробити її трохи більш нарядною і додала їй такого фіолетового кольору. От, і фартух в неї такий фіолетовий. Я знаю, що, ну, в принципі, по народному строю там фартух трохи не такий може бути, але, ну, вона модниця, вона просто побачила гарну тканинку і зробила собі з неї фартух. От, запаска дуже така в неї прикольна. Ну, коротше, гарна дівчина вийшла. В неї тут дуже класні е, переходи кольорів вийшли. Я собі записала е, співвідношення кольорів, яке в мене підібралося, і буду його використовувати для всіх наступних дванадцяти е, дівчат, теж будемо користуватися. От, відкладаю цю, цей шматочок пластику, буду наступна дівчина. Що ще я цього тижня робила? Ще цього тижня я просувала мій багатостраждальний горошок. От, з горошком в мене просто щось він в мене не йшов, не йшов, а тут я вже сіла і вирішила його взяти і повишивати. Бачите, тут нарешті з'явилися горохові стручки. От. Ну, тут ще насправді не так багато і вишивати, тут близько двох тисяч вишивати. Я зараз вам картиночку покажу. От, ну вона чорно-біла, але тут буде зрозуміло. Дивіться, тут треба знизу вишити оці чотири листочки і оцю гілочку. От, гілочку таку. Гілочка там частинка бекстічем вишивається, але це нічого. От, чотири листочки я вже почала вишивати. Стручки я вишила, це було найскладніше. І згори тут буде ще кілька листочків і будуть е, оце, ну, типу, квіточки. Квіточки найпростіше вишиваються. Дві тисячі хрестиків тут треба вишити, майже рівно там дві десять чи дві одинадцять. От, е, і в мене є задум, що я хочу зробити. Я хочу, е, сьогодні в мене чотирнадцяте число, чотирнадцяте липня. От, і там деякі дівчатка з чатика, о, <laughs> це пішло від дівчат, які живуть зараз у Франції. От, в них там сьогодні свято, День взяття Бастилії. І це типу свято, всі не працюють, і вони вирішили з приводу цього влаштувати марафон дванадцять годин з вишивкою. Я вже проспала, от, і в мене вже дванадцять годин не вийде. Але я так думаю, що я сьогодні засяду і буду вишивати його, як то кажуть, до переможного кінця. От скільки влізе, стільки буду вишивати.
В мене є е, не, не, недивлені серіали. От, е, в мене є е, аудіокнижка, в мене нема бажання лазити по спеці, бо сьогодні в мене знову буде тридцять шість градусів на вулиці, я не знаю, як це переживати. От, в мене, правда, є нероблена англійська, яку треба доробити. А, і в мене є вимкнення світла, яке вимикає мені інтернет. Коротше, подивимося, що з цього вийде, але хочеться мені сісти отак от за серіалом, сісти і повишивати горошок. Я його так вже колись вишивала. До речі, томати, які, ну, попередній дизайн цієї серії, я так і вишивала. Я сідала і робила собі такий прямо сейшн вишивальний. Подивимося, що в мене вийде з горошком. До речі, я додивилася другий сезон Бріджертонів. Ой, другий, третій сезон Бріджертонів. Мені залишилося тільки ото про королеву Шарлотту, типу, якби спін-офф такий, який в минулому показує. Ну, хороший серіал. Він дурний, він на логіку вони там забили просто напроч. Просто напроч забили на логіку. От, але е, в кінці весілля всім добре, тьомбині. <laughs> От такої. От. Тому буду дивитися. Бо я вже не, я, чесно, я вже не вивожу. Просто після всіх цих новин я не буду згадувати, в нас в понеділок був знову обстріл. Сьогодні вночі в мене знову о другій годині ночі знову щось там збивали, воно гухало. Коротше. От, живемо, поки живемо. От, але горошок треба дошити. Тож я сьогодні сяду і буду шити горошок. От, і цього тижня, знову ж таки, в мене був ще один фініш. Оцей фініш, він дуже логічний. Я дуже рада, що в мене він е, стався. Я дошила... Ой, боже, як приємно його гладити прямо. Е, я дошила свою сумочку, довишивала. Це сумочка від виробника Happy Bag. Я її вже неодноразово показувала, і я її купила у Іванки, я її купила одразу з, ну, з усім бісером. От, отак от воно в підсумковій такій стадії вийшло. Я вишивала оцей, оцю верхню кулю. От. Воно, можливо, так трохи кривувато, але сумочка дуже подвижна. Я її намагалася якось вставити, щоб воно рівно було. Але ти її отак от трохи тицнеш, і воно все, воно вже не, не зовсім рівне. От. Гарно вийшло, я там підкладку з середини вже зашила, тобто сумочка повністю готова, можна нею користуватися і ходити з нею. Ну, середина літа, чотирнадцяте липня, чому ні? <laughs> Якраз ходити з цією сумочкою. От, вона дуже, дуже така Ну, в принципі, її можна брати з чим завгодно, і е, вона буде сама по собі як типу акцентом якимось. От. Якість в неї пошиття дуже гарна, в неї гарні ручечки, в неї гарні кишенька, в неї гарні молнійки, вона тут з цього боку дуже гарно зшита, і підкладик в неї непоганий, і вишилася вона непогано. Я вишивала її ниткою Титан вісімдесят, ні, Титан шістдесят, Титан шістдесят, Титан шістдесят в мене закінчився, я не знаю чому, що я ще ним вишивала, там вісімдесят метрів було. Коротше, Титан вісімдесят мене, шістдесят мене закінчився. У мене була ще котушка Титану вісімдесят, тут я її теж взяла, мені буквально тут от на верхню частину цієї кулі не вистачило. Ну, я так розумію, що якщо, в принципі, дівчата його і сто вишивають. Я знаю, що їх ще поліартом вишивають. От. Де хтось каже, що поліарт міцніший. Я не пробувала сама. От. Мені, в принципі, я думаю, що і титаном нормально. От. Ну, я ж не буду її там десь прям і в машинці їх прати. То, в принципі, я думаю, що нормально буде і на титані. От, що ще в мене було цього тижня? Я, оскільки я закінчила свої бісерні процеси, я приловчилася під час онлайн-занять набирати намистини. Мене десь в минулих, одному з минулих відео спитали, як поживає моє намисто. Я в планах, здається, на літо казала, що я хочу понабирати намистечка. От, в мене є отакі от, у мене п'ятсот грамів я купила, ні, не п'ятсот грамів, шість пакетів в мене, це триста грамів, повинно по п'ятдесят. Я купила отакі от е, рубку, вона була по акції, це Пресіоза рубка від е, магазину Каризма. От, отакий номер її. Ну, о, вам видно номер. Е, це е, дев'яносто три сто дев'яносто. Це дев'ятий номер, це трохи е, ну, крупніша рубка, ніж е, зазвичай. От, вона, в принципі, окей. Е, іноді вона буває трохи довша, я таки просто відкидаю, щоб вона, ну, більш-менш рівномірна була. Бачите, я вже майже, я так думаю, що грамів тридцять, ну, якщо порівняти, так, я тут вже набрала. Що я роблю? В мене є отака одна е, струнка, ювелірна струна. От, е, купувала я її в, чарів, в чарівної миті на сайті. От, і я просто сижу і набираю отак от, відмотала шматочок, відсипала собі, поки в мене онлайн-заняття, я сіла, джух-джух-джух-джух-джух, нанизала. Я його низала з килимочка, потім вирішила, що мені все ж таки, ну, звичним способом простіше. Я взяла кришечку від коробки від цукерок і ну, пластикову, і туди, ну, можна в жестяну, і наліпила туди двосторонній скотч, ні, не двосторонній, звичайний малярний скотч я туди наліпила, на нього насипала і сижу так от низаю. Я знаю, що є спінери, я знаю, що це все, але в мене нема, ну, оскільки я роблю це паралельно з чимось, то я вважаю, що це не, не витрачений час, а я просто, ну, паралельно з чимось ще якби додатково роблю оце. От, тут частину я вже намотала, я отак от її мотаю, мотаю, і е, цього тижня, я чого вирішила вам показати, я вирішила все ж таки відміряти, на які відмірки мені, на від, які відрізки. Я ще не придумала, як я буду робити застібку, от, але я відміряла, на яку довжину мені комфортно буде це намисто. Тут п'ятдесят, п'ятдесят шість, здається, сантиметрів. От, ну я просто по, по довжині відміряла. А, от, і я почала вже її різати і е, закріпляти. А, отут я е, вже скористалася, якщо зараз ми вам, з вами подивимося, так, тут я вже скористалася, е, обж, е, як він називається, обжиматель. Я забула. Кріспи, коротше, вони називаються. Така трубочка, ти її надягаєш, зажимаєш, і вона обжимає а, цей, обжимає лиску. О, отак от. О, тут з одного боку я вже зробила петелечку, тут поки що я не робила, тут просто через бісеринку пропустила, і ну, це на випадок, якщо треба буде зробити трохи коротше. Я, я ще подумаю, я їх вкладу і подумаю. От, і я вирішила, що я, бо воно дуже довге було вже, щоб набирати, я вирішила отак три відрізала, ну і по, по, по мірі того, як воно буде сюди набиратися, то я буду його відрізати і робити їх довше, довше, довше. Я хочу зробити каскадне намисто з рубки. Я бачила, такі продавалися в, десь в інстаграмі, і бачила такі на людях. Воно, в принципі, воно схоже на аутентичне, тільки аутентичний бісер, ну, там рубка, вона була трохи більша. Ну, то, що я бачила, наприклад, в, там, в збірках в етнографічних. От, це в нас буде, якщо ми зберемо це чотири, це шістнадцять. Отак от воно в шістнадцять рядів. Там йому має бути, ну, сто рядів, як мінімум, бо е, я маю намір всі свої триста грамів набрати. От, я подивлюся, скільки в мене вийде з п'ятдесяти грамів, тоді розрахую, ну, я б набрала все. Я не пам'ятаю, скільки в мене тут ліски, але в мене є ще одна катушка, там вона більш цупка. От, я або ту використаю паралельно, ну, будуть дві. От, там більше я буду, вона просто грубша, ця гнеться, а та така менш подвижна, вона буде прямо така стояча, красива. От, я подумаю, або на це, або тою скористаюся, і частина та, яка буде під низом, яка буде довша, вона буде прямо так лежати. От, я ще не придумала. Ну, Спробую, як мені сподобається, так і буде. От, поки що я набираю, я не, не подумала за, ще не продумала за застібки і за збірку, а, але ну, я вирішила не чекати, а вже набрати. До того моменту, як придумаю, як в мене буде застібка, <laughs> воно в мене буде вже трохи набране. От, отак от. Отак це виглядає. Ну, я думаю, що такі кораліки чудові виходять. От, так що, якщо вам таке цікаво, я буду час від часу це показувати і, можливо, як я його зберу, то я покажу, можливо, або окреме відео, або якомусь рукодільних щоденників. Ми ще ці намистинки побачимо. Ну, я просто не, не думаю, що є сенс показувати кожного разу його, що я його набирала. Але отаку рукоділлю я ще робила. От, ще я що робила по рукоділлю, ще я там по, по домашнім таким штукам я зашивала, в мене є е, ну, чохли на стільці, і я там для них робила, е, як це правильно називається? Ну, коротше, то, що всередину вкладається, вони на застібці. От, і там була, я їх купувала з, ну, з вкладкою цією. От, там не подушка, там просто набите воно. Але воно за чотири роки воно сиділося, от, і мені треба було нове пошити і е, заново ну, якби набити, скласти. То... І це я роблю руками, бо в мене ж машинки нема. Тому отака в мене ще була рукоділля. От. Ну, в принципі, це все, що я робила за тиждень. Я думаю, що з огляду на те, що я мала фініші, то я непогано попрацювала цього тижня. Могло б бути більше. Я трошки-трошки брала тюльпани, але я там вишила одну ниточку і по ним майже непомітно, що на них виходило. От. Якщо я зроблю цей вишивальний марафон сьогодні, то я сподіваюся, що або горошок, або тюльпани, або ще щось в мене просунеться досить пристойно. О, і що я хотіла ще сказати? Я цього тижня розпочала робити стартики. От, в Ірина Україна, в чатику в Вайбері, в нас є чатик рукодільні вечорниці чи вишивальні вечорниці. Ну, коротше, в Ірини на каналі є посиланнячко на це. От, і там, коли я робила минулого разу веселі старти, я до них, типу, приєдналася. От, і цього разу я до них приєдналася. До цього, якби, як, а, ну, не назвати проєкти, челенджі, ну, коротше, флешмоба, о, флешмоба. Я до них приєдналася зі своїми стартами, і ми е, робимо старти, показуємо, що ми настартували, і я там зробила кілька маленьких стартиків. От, е, і наступного тижня в мене буде Спочатку вийде огляд того, що я там планую вишивати на цих стартиках. От, а наступний рукодільний щоденник у мене буде присвячений е- рукодільним стартам. У мене буде там е- розпочато п'ять абсолютно нових процесів. От, е, ну, один буде в рамках того, що в мене вже є, але е, це буде новий набор. От. І два буде процеси, які я буду стартувати в рамках своїх вже проєктів, які в мене є. Тобто один це буде наступна дівчина з веснянок. Я ще не придумала, кого саме, але тут, ну, в принципі, місця достатньо, можна будь-кого вишити, в принципі, з них. От. І я думаю, що якщо я дошию всі хрестики на горошку, маю такий амбітний план, то я розпочну огірочки. Мені сподобається дуже на огірочках оці квіточки. Вони нескладно під них підібрати кольори, і можна вишити хоча б квіточки. Вони жовтенькі, класні. І я на них використаю ті кольори, які в мене тут ідуть. О, я думаю, що дуже непоганий план. Отакої. От, все вам розказала, все вам показала. Дівчата, тримаймося, робімо хоч щось, щоб в нас якось за щось ціпляємося мізками, бо з відключеннями щось планувати це дуже важко. Я просто, ну, в принципі, мене відключення самі по собі так не парять. Я дуже переживаю за холодильник, бо, ну, щоб продукти не зіпсувалися. Він тримає, але просто, знаєте, тримає. Він ж не розрахований, то, що його будуть кожного дня вимикати. От. І мене дуже парить то, що в мене Wi-Fi вимикається. А він став вимикатися, бо через спеку, мабуть, там вимикається обладнання провайдера. Тобто в мене так зроблено, що от зараз, якщо світла нема, то е, в мене роутер працює, але він працює три години. Далі вимикається обладнання провайдера. А мобільний в мене тут на моєму кутку не бере. Отак от. Ладно, тут таке спека спекою, виключення виключеннями, щось якось воно буде, доїдемо якось до... Може, спека мине, менше навантаження буде. Я, до речі, за це літо ще ні разу не вмикала кондиціонер. Я вже розповідала цю сумну історію. У мене всі кондиціонери на дачі треба сервісити. А на сервіс я спробувала викликати того хлопця, який мене це робив в Дніпрі, а він в З С У. А от, і я коли почала шукати, то воно шалені гроші коштує, і, і все. І я без кондиціонерів. Отак. Ну і нічого, є життя без кондиціонерів. Нормально. Я затулила всі вікна цими, як вони називаються, щитами з О С Б пліти. От, в мене блекаутні штори тут в частині кімнат, на низу в мене там, де в мене штори, ну там не штори, там такі красиві такі фіранки. От я просто знаружи на решітку вікна просто навісили ці щити. От, і чудово ми живемо, не так воно й жарко, не так, не така спека. От, єдине, що я переживаю за холодильник. І за роботу, бо немає інтернету. Але я підловчилася, я собі скачую той матеріал, з яким мені треба працювати, щоб мені вистачило там дві-три години обробити. От, і я сідаю просто без інтернету, роблю те, що я можу робити просто без інтернету. А ноутбука мені десь на три-чотири години вистачає. Отак от. Такі мої лайфхаки. Якщо ви, звичайно, працюєте там, ну, або шиєте, або ще щось там робите, то це важкувато. От. Так, не впадаємо в розпач і відчай. Робимо те, що можемо робити. Отак от. На цьому я е, хочу з вами, е, хочу вам побажати продуктивного наступного тижня, попри всі відключення. От. І зустрінемося, подивимося на огляд моїх стартів. Е, якщо в мене щось вийде з марафоном вишивки, то ви наступного тижня теж це побачите. Е, якщо не вийде, то ну, не побачите або побачите те, що вийшло. До зустрічі на моєму каналі.